Знайшла я ось таку трубу вертикального озеленення Vertical Planter за тридцять доларів. А вже ж я її купила, щоб висадити рослини, які в мене є. Щось не було інструкції в коробці, ну, я думаю, що я щось та вигадаю і зрозумію. Ось це я збираю трубку, думаю, вона для поливу. Вона всередину вставляється. Ось я її вставила і зараз перевірю, робить чи ні. Да, я її перевірила, дійсно робить, але чомусь поки що тільки внизу. Ну, то по ходу розберемося. Потім я, як блондинка, без інструкції стала збирати цю трубу. Ось цей пластик мені треба якось зібрати в трубу. Я ще пішла, перевірила по коробці. Ага, знайшла такі отвори, які, в принципі, дуже швидко я з'єднала і отримала те, що бажала. Отримала трубу з отворами для рослин. Вставляю в трубку для поливу і ще прикреплюю до основи цю трубу і готово. Но я стикнулася з іншою проблемою. Чомусь в наборі не було геотекстилю. Я думала, що він там буде, щоб його внутрі постелити і додавати землю. А без нього земля просто буде висипатися через ці дирочки. Тому геотекстилю не оказалося, і я вирішила спробувати горшечки. Взяла горшечки з кокосового волокна. Чому я не взяла пластикові чи геотекстиль? Читайте в описі під цим рілсом, там подробно все написано. А в наступному відео я все ж таки висаджу рослини та покажу вам результат.